Так. Друзі, давайте про ще одну подію важливо поговоримо в контексті переговорів. Та?
Так, так.
Звичайно, ще одне прізвище, да, Лі Хуей, ну тут і ім'я, і прізвище. Це китайський спецпредставник по врегулюванню в Україні. Ми от про Хакана Фідана щойно згадали. Хакан Фідан теж був посередником довгий час в переговорних процесах так, між Україною і Росією. Зараз він міністр закордонних справ після вже нового уряду Ердогана формування. Ну і Лі Хуей, от новий захист, спроба номер два, прилетів до Москви, вже побував там. Ну і цікаво, знову ж таки, сьогодні він заявив, що важливі перемовини. Ну, це позиція Китаю, вона незмінна, так? От він заходить зараз на нове коло човникової дипломатії по столицям, аби поговорити з усіма керівниками, чи готові до переговорів. Коли чекаємо Лі Хуея, пане Сергію, в, в Києві? Хто буде з ним зустрічатись, можливо, що знаєте, так? І, ну, що, яку відповідь він отримає на китайські пропозиції про переговори щодо миру?
Ну, напевно, знову ж таки, в цій студії раніше вже казав, ні для кого не секрет, що питання зовнішньополітичних відносин – це є сфера, сфера відповідальності, да, президента на сьогоднішній день.
Ви не будете коментувати це.
І е, будь-які е, рішення щодо зустрічі, дат зустрічі знає насамперед Володимир Олександрович. І що буде обговорюватися, також знає він. Я думаю, що ми це почуємо, як тільки ця інформація буде відкритою від президента або від служби президента.
Ну, може, пан Станіслав нам додасть, да, інформації більше про Лі Хуея, як пройшло все в Москві, які враження взагалі, і коли ми його чекаємо все ж таки в Києві, можливо, по вашим каналам є якась інформація, чи це сьогодні він приїде, чи, чи спочатку до європейських столиць поїде, а потім вже до Києва з підсумковим, так би мовити, не знаю, звітом, да, про те, що він почув в різних столицях від Москви там до Брюсселя.
Ну, дійсно, зараз важко спрогнозувати, коли саме він відвідає Київ, але в, в його порядку денному візитів є відвідання української столиці, тож фактично ми можемо очікувати найближчі дні, і, власне, тоді можемо говорити про те, що ж було домовлено з нами, про що, про що йшлися перемовини. Щодо відвідання інших столиць, включаючи Москву чи європейські, ну, фактично ми бачимо, що йде своєрідне своєрідний зондаж з боку Пекіну позицій сторін і звірення цих. Ну і фактично потім вже Китай пропонуватиме, можливо, своє рішення, але знову ж таки Китай, я вже, до речі, згадав, коли ми перед цим говорили, що Китай зараз намагається також вести цю гру, нібито миротворчого характеру, але знову ж таки ми бачимо, що Китай не відійшов від своїх наративів, він так досі називає російсько-українську війну кризою, тобто фактично він применшує значення цього конфлікту, а це означає, що для нього немає фактично значення, хто ж насправді переможе, а головне поки що Ситуацію також заморозити в тому вигляді, якому вона є. І ми знаємо, що якраз Китай робить усе можливе і ратує за те, щоб Росія фактично не програла в цій війні, і це варто розуміти в контексті налагодження е, тісних зв'язків між Пекіном та Москвою. Тож е, зараз, е, я думаю, що він також е, виконує роль як по, по домовленості між верхівками Росії та Китаю, як, можливо, так само і робить, і робить Реджеп Таїп Ердоган. Тому е, зараз е, це радше е, черговий вояж. Ми бачимо, що Китай поки що не пристає до української візії завершення війни. І, на мій погляд, поки що перемовини вони будуть мати такий лише поверхневий і попередній характер. Можливо, вдасться Україні все ж таки залучити Китай до, наприклад, до першого інаугураційного глобального саміту миру, який буде в Швейцарії, хоча б що це сумнівно, але для України важлива, важливі перемовини з Китаєм, він має великий вплив на а, країни глобального півдня, а для нас дуже важливо залучити якомога більшої кількості а, таких партнерів. Але знову ж таки, поки що а, важко спрогнозувати, чи
Так.
Угу.
Китай.
Ну, я так розумію, пане Станіславе, що якщо коротко вже підсумувати, то для нас головне, щоб Китай все ж таки погодився на участь в формулі миру, бо він десь загубився. Спочатку вони були, потім, потім зникли, і тепер невідомо, хочемо зібрати лідерів, а вони не збираються, а важливо, щоб там Китай теж був.
Абсолютно вірно.
От такий от я бачу підсумок цієї всієї історії. Те, що ми будемо з цього витискати.